Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вам хочу показати дві такі банкноти України номіналом 10 гривень. Так, а саме 2004 та 2015 року випуску. Ну, ось це у нас банкнота 2004 року, а оце 2015 року. Тут також, ну, банкноти практично одинакові, але є трішки різниця в кольорі зображення. Ну, тут зображено, так видно, чорний колір, а тут червоний. Так, ну зараз покажу ось. Така банкнота 2004 року. Її ще називали Червоний Мазепа. Така банкнота. Так, 2004 року випуску. Так, ну, тут зображено Успенський собор Києво-Печерської лаври. До речі, такі банкноти з таким червоним кольором то друкували в 2004 році та 2005 роках. Так, ну тут підпис голови, це у нас Тігіпко. А банкнота 2005 року, то там уже підпис Стельмаха. Ну, у мене дві банкноти і так, обі банкноти 2004 року, то тут підпис голови Національного банку України, так, Тігіпка. Ну, такі банкноти. Так, і от така банкнота. Так, це у нас вже 2015 рік. Так, 2015 рік. І тут вже так підпис голови Національного банку Гонтарєва. Ну, дані банкноти вже також, вони ще є в обігу, але вони вже не друкуються. Так, ну забув ще сказати, що тут так ось така ще відмінність. Ну тут так, Успенський собор також видно, що так колір відрізняється. А так банкноти практично одинакові. Так, ну це був такий коротесенький огляд таких двох банкнот України 2004 та 2015 року випуску. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.